Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні будемо розбирати ситуацію з кордону. Там було затримано українця, який повертався з Польщі в Україну, і його було зупинено після того, як в нього в автомобілі було знайдено дев'ять мільйонів гривень купюрами по сто гривень. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що напиши в коментарі, з якого міста дивишся це відео. Ну і після його перегляду обов'язково пиши свої здогадки, звідки ті купюри взялися. Отже, Державна прикордонна служба України повідомила, що увечері першого лютого, лютого в пункту пропуску Шегині-Медика з Республіки Польща в Україну намагався заїхати автомобіль Мерседес-Бенц. Водій мікроавтобуса був тридцятивосьмирічним українцем, мешканцем з Львівської області, який повертався додому з приватної поїздки. І для перетину кордону він вибрав червону смугу на пропускному пункті, задекларував продукти харчування і якийсь мультипристрій на суму близько двохсот євро. Він, ну якби, скоріш за все, що він думав, що його якби перевірять, не перевірять, а просто подивляться, що він там щось задекларував, і його собі відпустять далі. Але прикордонники вирішили все ж таки більш ретельно оглянути його автомобіль. Вот. І після того, як вони його перевірили, виявилось, що в порожнинах автомобіля між обшивкою і корпусом було не пусто, як це мало би бути. І після того, як вони почали цю обшивку знімати, вони почали звідти діставати цілі такі, знаєте, прям пресовані упаковки з українськими гривнями. І що саме цікаве, всі ці упаковки були купюрами по сто гривень. І після того, як прикордонна служба витрусила, скажімо так, повністю всю машину, вони нарахували купюрами по сто гривень близько дев'яти мільйонів гривень. І тут, певне, нагадаю, що це не з України в Польщу ці гривні везлись, а з Польщі в Україну. І якби прикордонна служба, звісно, що не, там не розказує, звідки в нього тих дев'ять мільйонів гривень взялись такими купюрами. Зрозуміло тільки, що він їх віз з Польщі в Україну і хотів їх тут, я не знаю, чи поміняти на долари, чи зробити щось подібне. І особисто моя здогадка, зараз я її вам озвучу, а ви свої варіанти можете писати в коментарі під цим відео, буде цікаво подумати. От, я особисто думаю, що ем, ну, так як від початку війни е, люди їхали з України в Польщу, і звісно, що велика кількість українців везли з собою українські гривні готівкою. І може, пам'ятаєте, що на початку війни була така ситуація, коли українські гривні просто-напросто не приймали, потім на державному рівні якось там це легалізували, і банки почали їх приймати по нормальному курсу.
Вот. Але е, наскільки я пам'ятаю, що там брали купюри від двохсот гривень. Тобто вся гривня, яка була там е, менше двохсот гривень, їх просто-напросто обмінники, ну якби банки офіційні не приймали. Обмінники, звичайні, приймали, але вони знову ж таки не знали, що робити з тими купюрами. І я думаю, що це було так, що чоловік, е, ну якби був виконавцем для якоїсь групи осіб, які в Польщі від початку війни займалися скуповуванням оцих стогривневих купюр, може й менших купюр навіть, там по п'ятдесят, по двадцять гривень, скупляли їх за набагато нижчу ціну, так, ніж це було. Тобто там, якщо офіційний курс на початку війни був там один злотий, це там було сім гривень, вісім гривень, то вони могли купувати там за, за один злотий, могли просити, наприклад, двадцять гривень за отакі от дрібні купюри. Я думаю, що з початку війни просто вони там по... назбирали цих грошей, і я думаю, що це був просто не єдиний, не єдиний бус, який з цими грошима їхав, і якби вони хотіли ці гроші якось легалізувати, їх треба було привезти в Україну, тут потрошки виміняти на долари, і потім можна було вже ними собі користуватись. От, я думаю, що це він виконував якусь перевозку для е, якихось обмінників, йому заплатили там якісь кошти, але тепер бачимо, що він реально е, попався, е, попався на прикордонників, які, мож-, можливо, не взяли якийсь хабар, бо сто відсотків, що в таких ситуаціях хабарі пропонуються, можливо, не взяли хабар, можливо, е, там хтось не домовився за нормальний перетин кордону, його перевірили. Ну і це, власне, виглядало якось так. От, бо зазвичай, коли е, автівки їдуть з Польщі в Україну, то ну, я на своєму віці не пам'ятаю, щоб хтось там простукував машини. Зазвичай це відбувалося, коли вони ї-, коли автомобілі їдуть з України в Польщу. Тут якось ситуація виглядає по-іншому, виглядає дуже дивно. Я думаю, що просто, ем, якби ті, кому належать оцих дев'ять мільйонів, вони не домовилися з, на пунктах пропуску, не порішали, скажімо так, і надіємося, що і всі інші зловмисники, які будуть хотіти якісь такі дії вчиняти, в них також не вийде, і вони, е, також не зможуть домовитись <coughs> ніяким чином. Ну, в загальному ви свою думку можете писати з цього приводу в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Е, тож, цікаво, давайте подумаємо, порозмишляємо, скажімо так. Е, дякую всім за перегляд, бажаю, друзі, вам гарного дня і до нових зустрічей.